Вітаю вас, шановні глядачі. Складаємо прогнозування на тиждень по днях з п'ятого по одинадцяте нуль восьме. Давайте подивимося, яка буде ситуація в Україні на циганській колоді карт і на звичайній гральній колоді карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося, в які дні є найбільші загрози, в які дні є найменші загрози, відповідно. Так, давайте ми з вами будемо розбирати цей тиждень, яким він буде непростим чи простим. Ну, в мене насправді не дуже хороші відчуття стосовно цього тижня, але подивимося. Так, давайте глянемо. Так, добре, значить так, понеділок. До речі, записую це відео п'ятого числа в дев'ятій годині ранку. п'ятого восьмого я записую це відео в дев'ятій годині ранку. Ви мене просите наголошувати. Значить так, п'яте число. Ребенок, карта дитини на циганській колоді. Непогана карта. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист. Знизу дама хрестова, карта сильної жінки. Активізація жіночої енергетики дуже сильна. Ну, в принципі, непогані карти. Дивимося далі. Дивимося вівторок. Карта високомір'я. Активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, диверсантів. Така не дуже хороша карта. Знизу падає дама червова. До речі, поруч дві дами – це дуже сильний знак жіночої енергетики, дуже активної. Ну, я скажу так, вівторок ніби день такий трошки з заворушками, з провокаціями, можливо, десь місцевого характеру вогневими. Тому що карта високомір'я – це карта провокацій. Вони можуть бути. Дивимося далі. Сьоме число. Карта любові падає на циганській колоді карт, а тут король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта чоловіка-воїна. В принципі, непогані карти. Так, добре, дивимося далі. Восьме число. Восьме число. Карта хуліганів. Четвер падає, восьме число. Знизу дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Можливо, якась нова зброя прийде в Україну досить сильна. Ну, знову ж таки, це сепаратизм. Це більше про сепаратистські якісь рухи. П'ятниця. Дивимося, п'ятниця, дев'яте число. Карта врага, активізація ворогів, ворожі удари та атаки. Туз хрестовий, карта сили. Ну, таке, карта ворога – це поганий знак. Можуть бути удари, можуть бути якісь тривоги, можуть бути якісь атаки. Дивимося далі. Десяте число, субота, карта смерті. Мені здається, в суботу буде якийсь дуже жорсткий теракт масштабного характеру. Це погана карта, дуже поганий знак. Знизу двійка червова, карта союзів та об'єднань. Об'єднуйтесь між собою, помагайте один одному. Коротше, в п'ятницю почнеться щось дуже погане, в суботу продовжиться.
Так, тут карта вченого дослідження інформації, дев'ятка червова карта сім'ї та родини. Я скажу так, вівторок такий день трошки тяжкий з провокаціями, четвер трошки тяжкий день з провокаціями, найтяжчі дні – це п'ятниця і субота. От конкретно на п'ятницю і суботу ось падають, карта врага падає на п'ятницю і карта смерті падає на суботу. Мені здається, що от п'ятниця-субота – це якраз той період, показують циганські карти, коли може бути щось дуже жорстке. Також не дуже хороші дні – це вівторок і четвер. Так, ну такі напружені, скажімо так. Бережіть себе, бажаю всього найкращого, мирного тижня та побільше позитивних новин. Прогноз по областях, відповідно, в понеділок я проводжу в дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Доєднуйтеся. Доєднуйтеся, буду чекати вас, щоб подивитися по областях вже конкретно, де які є небезпеки. Всього хорошого вам, мирного тижня, побачимось!